Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимось кайфи від Transformers War of Cybertron від каналу А най йому ГРЕЦЬ. Замовив мені цю реакцію спонсор, новий спонсор Дем'ян, дякую тобі величезне за замовлення даного відео. Якщо що, всі спонсори, звичайно ж, можуть в описі подивитися, якщо що, там написано всі умови замовлення, якщо що, і приєднуйтесь до мого Діскорда, або ж Телеграмі і так далі, ви там зможете замовити ролики безкоштовно і так далі, і навіть хто спонсор. Ну що ж, дивився я, звісно, канал А най йому ГРЕЦЬ, правда, без запису, без реакції, але якщо що, якщо вам сподобається дана реакція, або там ще комусь сподобається, то можете потім мені замовити реакцію. Ну що ж, перед, звичайно ж, початком відео обов'язково поставте свою вподобайку, підпишіться на канал, якщо не підписані, також не забудьте поставити на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео, нові реакції, і також ще написати коментар і додивіться відео до кінця. Таким чином ви зможете просунути це відео на YouTube. Ну що ж, а ми поїхали!
Товариство, щастя, здоров'я! Сьогодні ми шукаємо кайфи у трансформерах «Війна за Кібертрон».
Привіт.
Знаю, я обіцяв вам розмовник, але виявилося, не всі у цьому зацікавлені, тому ловіть трохи ностальгії від автора. Проте дякую тим, хто таки писав. Одного дня вашу цікавість буде вгамовано. Що стосується сьогоднішньої теми, то я сподіваюся
Блін, як давно я не чув голоса А най йому ГРЕЦЬ. Мені він дуже приємний насправді. Це досить таки, у нього цікавий тембр голосу.
відкрити для вас цей світ або перевідкрити, адже фільми, які ви могли бачити, показують тільки малу частину історії. Головною метою є показати справжній сюжет без Майкла Бея з його трьома Б, ну і само
Да, <laughs> Майкл Бей, це, конечно, щось чимось, конечно, да. <laughs> Мені здається, що мем про директор Майкл Бей, це, конечно, щось чимось.
собою гарно провести час, тож бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли.
Ну, я не їм, ну ладно. <laughs>
Для початку трохи передісторії. Колись давно, у той час, коли всесвіт тільки брав свій початок, існувало три всесильні істоти: Юнікрон — втілення темряви, Праймус — втілення світла і Порошенко Петро Олексійович.
Угу. <laughs> Порохоботи на місці.
І поки останній творив прекрасні речі, перші двоє постійно ворогували, але в один день Праймус вирішив зіграти хитріше. Він створив 13 праймів, які перемогли поганця, і після цього їхні дороги розминулися. Один воз'єднався з ядром планети, і завдяки цьому на Кібертроні з'явилося життя у вигляді трансформерів.
Нормально.
Темний лорд в цей час дрейфував космосом, збирав на собі усіляке сміття, і так з'явилася наша планета.
О.
Після цього йшли роки, літа минали, і в ході подій, які я згадаю трохи пізніше, почалася громадянська війна між автоботами і десептиконами.
Да, таке ми бачили, ми навіть фільм дивилися, так що, ну, не фільм, а мультфільм.
Це ж все з того, як Мегатрон з посіпаками прямують на орбітальну станцію по зброю, яка переверне хід цієї війни. Тут нам сходу показують, що це за дядько і з чим його взагалі їсти. Крім дефолту "бий своїх, щоб чужі боялися", його представляють доволі обізнаним та впевненим паном, на відміну від фільмів, де він існує тільки заради видовищного файту в кінці.
Угу.
Так, прибувши на саму станцію, він вступає в перепалку з місцевим головою Зорекриком. В ході цього діалогу ми дізналися, що та секретна зброя, заради якої ми тут, це темний енергон.
Угу.
Пояснюю, є така штука, як енергон. Це типу кров, свята вода і життєва сила усіх трансформерів.
Так.
Темний же його аналог — це доволі нестабільна субстанція з нереальною силою, яка може знищувати усе на своєму шляху. Також його називають кров Юнікрона, і в одній з версій за допомогою нього можна контролювати мертвих.
Угу.
Мегатрону, як ви розумієте, така сила потрібна, але прикол в тому, що вона нікому не підвладна. Прямий контакт з об'єктами провокує вибухову реакцію, тому ніякої мови про симбіоз з живими істотами йти не може.
Ага.
Щоправда, за словами самого поганця, він особливий, а це віднедавна слугує надзвичайно вагомим аргументом у будь-якій суперечці. Тому,
<laughs> Я особливий, я розумово відсталий, тому якби я <laughs> можу його контролювати.
трохи пострілявши, я прибув до колег за інфою. Тут мені дали можливість
Ну, блін, ну я давним-давно нічого не бачив з приводу трансформерів. Я знаю приколи про Майкла Бея, типу, з його екшончиком. Єдине, що у нього виходить хорошо, це екшончик. Я знаю прикол, ну, типа, ну, серіал на QTV, який виходив тільки. До речі, там навіть проскальзував моментик з нього. Я навіть там пам'ятаю ще момент, коли там він якраз таки щось у нього сталося, оцього якраз таки головного десептикона, коротше, типа, що він там щось поглинув, коротше, у нього тепер кольор очей фіолетовий був. Не червоний, а фіолетовий, коротше. Ну, коротше, якась чухня невідома. Я вже давним-давно нічого не пам'ятаю. Я дивився колись в дитинстві давним-давно, що там про трансформерів. Я потім просто нафіг мені стало це не цікаво, я забив, тому що були інші цікаві штуки для мене, я якби для мене це зовсім інший всесвіт. Дем'ян мене цим трансформерами, він мене цим тероризує нахрен. Він постійно там щось скидує про трансформерів, оцих їх своїх там трансгендерів і так далі. Я не знаю.
бути справжнім поганцем, і скажу вам чесно, це доволі прикольна тема. Не те, що бути поганцем чи вбивати полонених, а саме концепція подачі цієї можливості. Тобто, якщо ви даєте мені в руки чувака з манією величі і бажанням знищувати усе на своєму шляху, то дайте їй можливість відігравати цю роль по максимуму. Це ж найбільше зло галактики, він мусить таким бути.
Ну так.
Поганець, і це добре.
Добре.
Що стосується самого проходження за поганців, то це головна фішка гри.
О, доктор Егман. <laughs>
У нас є по 5 глав за кожну фракцію. Пам'ятаю, коли скачав її вперше, то ми з братом вирішили проходити за різні сторони. Він за поганих, я за хороших.
Так.
Не те, щоб у нього був вибір, звичайно, але так, саме вирішили.
<laughs>
Ну така вона доля молодших, що поробиш. Класні були часи, поки не виріс гад. Концепція
Буває.
такого поділу доволі цікава, але є але, про яке я згадаю
Да, таке часто буває.
Трохи пізніше. Зараз же ми прибули на місце, де Саундвейв розказав, що Зорекрик заблокував головний вхід до джерела, тому нам треба знайти альтернативу. До речі, по дорозі Джетфайр, якого в фільмі показали ось таким дідом, закликав Мегатрона відступити від цілі та здатися автоботам. Ми ж тим часом розвалили купу його братів, кілька разів поговорили з самим Зорекриком, трохи пострибали і прибули на місце.
Мегатрона.
Виявилося, Топ Ган вже запустив протокол знищення темного енергону, тому бажано поспішити. Ну і крім того, що мене кілька разів чуть не вбили, все пройшло успішно. Мегатрон, отримавши, що хотів, вийшов на новий рівень, а літачок втік в істериці.
Угу.
Коли ж ми його наздогнали, дядько вирішив кинути своїх і присягнути на вірність поганцю. А Джетфайр збоку такий: Аби довести свої
Що за зрада?
Угу.
наміри, Зорекрик розказав, що запаси енергону на станції майже вичерпані, але він знає, як добути ще, тому в наступній главі нам довелося захопити міст, який його доставлятиме. І що варто сказати про нашого зрадливого друга, то це те, що дядько просто чистолюбивий.
А.
Це типу його фішка така. Він кинув автоботів, він хоче кинути Мегатрона, про що неодноразово казав протягом глави.
А.
Такий перс, звичайно, має право на життя, але коли воно юзається в однаковій формі зразу в раз, це перестає бути цікавим.
<laughs> Ні, ну чиста концепція зрадників, вона завжди така, мені здається. Зрадник завжди зрадить. Типа, навіть коли він ніби вже зрадив, йому ніби нікуди йти, він може зрадити в будь-який момент. Тому все можливо, все можливо.
Причому його бажання влади обмежується просто досягненням цієї цілі. У нього немає якогось плану чи іншого погляду на розвиток своєї раси. Просто хочу бути головним, щоб бути головним. Але є одне аніме, так, ви не ослухались, аніме по трансформерах. Аніме, в якому Зорекрика показали абсолютно по-іншому, і тільки заради нього це варто подивитися. Насправді не тільки, там ще купа приколів, але суть ви второпали. Те, яким чином він прагне визнання,
Окей. Ну, я не буду це дивитися, тому що мені, чесно, про трансформерів, мені, якщо чесно, ну, типа, ну, це всесвіт, який пройшов повз мене. Да, в якийсь момент я цікавився ним в якомусь моменті, але цей момент був давним-давно в дитинстві, я вже взагалі нічого не пам'ятаю. Ну, ми дивились тільки нещодавно, умовно нещодавно, ми дивилися, типа, мультфільм по становленню, можна сказати, Мегатрона і якраз таки Прайма, оцього от якраз таки Оптімуса. То і типа, ну, це була предісторія, по суті. І типу все. Ну, якби. І це все, що я дивився останнього.
зрада своїх, повернення до них, дружба з людьми, дилема, що правильно, а що ні. Але, на жаль, це єдиний приклад такої його появи. Хто дивився, дайте про себе знати. По самій главі мені нема чого сказати, адже ми сюди залетіли, постріляли і звалили.
Не дивився.
Нічого важливого за цей час не відбулося. Ну, крім того, що тепер автоботи знають про захоплення станції Мегатроном. Але мушу відзначити геймплей, який навіть сьогодні сприймається надзвичайно. А що казати про 2010-й? Коли я проходив це вперше, тільки можливість політати тут змушувала ставити цю гру в топ будь-якого топу. Взагалі до ігрового процесу нуль зауважень, адже в тебе є купа можливостей проходження. Снайпери, іди в рукопашку, літай над ними, ну пісенька ж. До речі, перед кожною главою у вас є вибір перса. В основному це лідер, хілер і крута тачка.
А. Ага.
Відповідно, коли є крута тачка, я буду брати її, незалежно від того, кого ще пропонують.
<laughs>
Є у мене сентимент до спорткарів, ну що поробиш.
У наступній главі нам треба пробратися до столиці автоботів Аякон, аби залутати Омега Ключ.
Головне, щоб не ресентимент. <laughs>
За допомогою нього Мегатрон планує відправитися до ядра планети і підкорити його собі, використовуючи темний енергон. Ми послали Зорекрика напередок, а самі тим часом будемо пробиватися з тилу. Тож ми постріляли, поїздили, ще трохи постріляли і прибули до обсерваторії. Проте виявилося, що ключ зараз у лідера автоботів Сентинела Прайма, тому треба летіти до нього. Проїхавшись тунелями метро, ми наткнулися на чувака з першої глави. Колегам треба помагати, тому хлопаки ловіть. Поговоривши з ним, ми дізналися, що старий замкнувся вдома і пробитися до нього нереально.
Окей.
Прикиньте, навіть ульта не допомогла. Мегатрон вирішив лупити з неба, але нам завадила ППО, тому треба її усунути.
Ну. <laughs>
І тут, людоньки, починається треш, адже стільки стрільби світ ще не бачив. Тут тобі і пробийся до панелі, і зачисти територію, і захисти її, поки не пришлють підкріплення. А найцікавіше те,
Ой, оце я от максимально не люблю. Оце захисти своїх союзників, поки вони там щось виробляють. Вони їх можуть 10 тисяч разів, блін, повбивати нахрен. Це взагалі мені, як на мене, це справжній просто натуральний капздус. Я це не любив, як в Сталкері я це не любив, так і в інших іграх я це не люблю, не любив і буду не любити. От така я людина.
що процес не втомлює і ти кайфуєш. Все постійно в динаміці, тут вибухи, там
Ну, можливо, це можливо тут по-іншому робиться, але ні, <laughs> я це не люблю.
крики, грає
І коли ти рвеш жопу реально, щоб ніхто не помер, щоб всі були цілі і так далі, ні, обов'язково хтось здохне. Хтось здохне, там, я не знаю.
шикарна музика, і чесно, навіть не знаю, як це описати.
І потім після цього перезапускай, блін, все це і нахрен пішло. Пе.
Може через ностальгію, може атмосфера, може я втомився від важких сюжетів і хотів простоти, але факт залишається фактом. Це роз'ї... Зробивши усе, нас чекало махалово з
Не матюкатися, да. Нельзя, нельзя, тому що нас діти дивляться. Ну, правда, в попередньому ролиці я <laughs> не дотримався цього правила, але, скажімо так, це було виключення з правил, бувають такі.
Праймом. До речі, це та пожарка з третьої частини, тільки крутіше. Взагалі, якщо порівнювати його з тим же Оптимусом, до якого ми всі звикли, цей надто пихатий і самовпевнений. Це, по суті, і зіграло з ним у злий жарт. Сам же файт виглядав таким чином: ухиляйся від механізмів, накидуй клоном і лупи по ядру.
Угу.
Провертайте три рази і перемога. Щоправда, це виявилося пасткою, і оця приблуда тільки викликає потрібний нам ключик. Насправді ж це просто величезний трансформер на ім'я Омега Суприм, і всю наступну главу ми від нього втікатимемо. Добре, була звичайно спроба файту, але мене швидко попустили. Після цього ми політали в ліфті, Зорекрик вирішив захопити владу, знову купа стрільби, і ми розробили план.
Угу.
Заганяємо велетня до турели і садимо його на землю. До роботи.
Нормально.
По дорозі ми показали авіатору, хто тут бос, взяли участь в найепічнішому заїзді, який бачив цей світ, і прибувши на місце, нас чекало м'ясо. Величезна купа м'яса і Омега Суприм в добавку. Щоправда, файт виявився на диво простим. Лупи з турелі, втікай від лазера, стріляй дрібноту та успіх. Але це тільки перша фаза. В останній главі
А, перша фаза. Ой, клас.
було трохи цікавіше, але результат залишився тим же. Одержавши перемогу, Мегатрон змусив здоровання відкрити шлях до ядра і, заразивши його, він взяв планету під контроль. Після цього нас перенесли на світлий бік, де Джмелик летить по автостраді, сильно розвалюючи погань. Правда, його таки піймали і збиралися дати тягла, але тут з'явився Оптимус.
О.
МК.
Джмелик розказав їм, що Sentinel Prime загинув і вони залишилися без лідера. Що робити, ніхто не знає, тому Оптимус вирішив взяти ці обов'язки на себе. Як ви розумієте, тут він ще не став Праймом і є простим воякою. Це, на мою думку, дуже
А. Та блін, я не розумію, де, блін, я не став праймом, був би з тим воякою чи не був. Короче, таке є якась дивна чухня, блін, нафіг. Що тут нафіг відбувається? Що тут коїться? Я нічого не розумію, блін, я мене мозок взривається.
цікавий спосіб його розкриття. Тобто Оптимус, де б його не показували, завжди від початку був лідером і нам в лоба про це кажуть. Але чому і як він до цього прийшов, не ясно. Тут же його особа подається через діалоги з Речетом, Джетфайром і Айронхайтом, які знають, що той пройшов і на що здатен. Перед історією Оптимуса ми зачепимо трохи згодом, а зараз давайте займемося ділом. За проханням колеги
Ну, я так розумію, або це був такий от ребут, можна так сказати, такий, можна сказати, серії. Або ж якась іще дивна чухня. Коротше, не знаю, це якась дивина, як на мене. Ну ладно, можливо, я щось не поняв. Я ньюфаг в цьому плані, тому якби. Ладно, ладно, не буду нічого казати.
ми запустили ППО, але для кращої координації війська треба летіти до радіовежі. По дорозі
Я, блін, шарю за Соніка, я, блін, шарю там за Five Nights at Freddy's і так далі. Оце Star Wars я там шарю. Так що, ну, типу, до речі, на Греці є, до речі, ролики по Star Wars. Ех, замовте мені їх, будь ласка, на реакцію, я вас благаю, я просто вас благаю, замовте мені їх на реакцію хто-небудь. Ну, або ж навіть не замовте, я їх сам подивлюсь, можливо, там на відос, коли-небудь.
ми побачили,
Коли розберуся з замовленнями в Discord сервері, блін.
який гармидер зараз в місті, повоювали з пташками, закусилися з якимись машинами і прибули до перевалочного пункту. Айронхайд захотів розчистити нам шлях, навіть танк для цього взяв, а ми тим часом пробиватимемося згори. Ви просто подивіться, що він робить. Якщо ви думали, що справжня машина для вбивств виглядає ось так, то ви помиляєтеся.
<laughs>
Насправді вона виглядає ось так. О, ні.
Ой-ой-ой.
Розваливши купу брухту, ми взяли курс на вежу, де нас чекав зорекрик. Якби ним рулив я, можливо, були б якісь шанси, а так лови гранату, чоловіче, і втікай звідси. Після цього ми збиралися почати координувати захисні системи, але неочікувано на зв'язок вийшов Прайм. Він розказав, що має важливу інфу, яка переверне хід битви, а тримають його у в'язниці Каону. Речет зауважив, що це полюбе пастка, і я з ним абсолютно погоджуюсь, але Оптимус не був би Оптимусом, якби не захотів ризикнути і перевірити. Тому в наступній главі ми замінили медика на круту тачку і пігнали визволяти старого. План був такий: попастися патрульним і потрапити до в'язниці, де Ей-Рейд засейвить нас від розстрілу.
Окей.
План, звичайно, бомбезний, надійний, як швейцарський годинник.
Да. Це точно.
Бляха. А якби в них були броньовані вікна, якби їх повели в іншу кімнату, а що як чувачок би запізнився?
А якщо взагалі, не знаю, от закінчилось паливо, чи ще якась чужа. Коротше, Можна довго на цю тему розсуждати, якщо б було інше, щось там. Ладно.
Сценаристів нас ледацюги.
Але на диво все пройшло успішно, тому, звільнившись і залутавши волини, ми наткнулися на Мегатрона. Не особисто, тільки через отакий передавач, але все ж. Він розказав, що заманити нас сюди було його планом, і насправді Прайм мертвий. Оптимус припустив, що це помста через події минулого, і тут варто трохи уточнити. Я вже згадував про те, що у здоровання доволі
Так, я зачекаю. А, все нормально.
цікавий origin, але ви і не уявляєте, наскільки. Крім того, що Оптимус не завжди був воїном, так він і не завжди був Оптимусом. Колись його звали Оріон Пакс, і він був архіваріусом кібертронських бібліотек.
Та, все.
Та що більше він дізнавався про історію своєї раси, то більше розчаровувався у тодішній владі. В той же час свою політичну кар'єру починав гладіатор на ім'я Мегатрон, ідеї якого були до вподоби молодому Паксу. Так вони подружилися і разом почали шукати спосіб покращити життя співгромадян. Проте, коли їм випала нагода виступити перед радою, Мегатрон показав свої істинні наміри. Тоталітарний режим з єдиним керівником в його лиці. Але Оріон не вірив у такий спосіб розвитку нації, і саме його ідеї запали в душі членів ради. Вони збиралися охрестити його новим
А, тобто тут зовсім інша, коротше, історія. Коротше, в тому фільмі взагалі там було, що вони просто були взагалі нікими, без нічого. Вони там щось єлі виграли. І то у Мегатрона був інший дизайн, не такий зловіщий. Мені здається, він більш такий стриманий, а потім з'явився, мені здається, зловіщим таким.
Праймом і назвали Оптимусом, але той відмовився від титулу, адже, на його думку, був не готовим до цього. Мегатрон же після цих подій зібрав вірних собі осіб і почав визвольну війну, яка триває й досі. Тоді, по суті, і відбувся поділ на автоботів і десептиконів. Ми ж цей час потеревенили з поганцем, який запропонував Оптимусу закінчити війну, покинувши планету.
Окей.
Той, в свою чергу, відмовився, адже це все-таки дім, який треба боронити, тому махалово продовжилось. Але ненадовго, тому що падло тепехнув нас до камери. Трохи посидівши, Оптимус за допомогою прихованих талантів звільнив нас, і ми вирішили допомогти решті. Так, по дорозі ми засейвили пійманого за кадром Ейрейда і, розваливши купу м'яса, добралися до головного терміналу.
Угу.
Літачок взяв повстання на себе, а ми тим часом вирушили на порятунок Прайма. Прибувши за адресою, нас чекала не дуже приємна картина і найпопулярніший у всесвіті бумбокс.
Другий.
Цей дядько, на відміну від свого крикливого колеги, діє розумніше. Кидає на нас турелі, кілька своїх шісток, а сам виходить тільки аби їх похилити, тому в такі моменти треба йому накидувати зі всіх стволів. Так, по суті, і перемогли. На жаль, Сентинел після цього загинув і, віднісши його до ради, ті вирішили підняти тему передачі титулу Прайма.
Угу.
Чолов'яги повідали, що Оптимус вже тривалий час їм відмовляє, і через це доводиться спостерігати падіння нових лідерів через їхню гордість та пиху. Також вони дали йому місію відправитися до ядра планети і відновити його світло, інакше всьому, що ми знаємо, настане кінець. І ось нарешті цей час настав.
Rise, Optimus Prime.
Це одна з найприкольніших сцен, які я коли-небудь бачив. Оптимус — один з тих персонажів, які відкрили для мене світ ігор та кіно, і бачити щось подібне з ним у головній ролі — це чиста насолода. Розумієте, трансформери — це по суті перший кіно мульто ігро всесвіт, який мені взагалі трапився. До цих всіх ваших Марвелів, DC та навіть моїх
Ну, мені почались взагалі по першими попався Людина-павук.
Зоряні війни теж попадалися потім. Попадалися потім Черепашки Ніндзя. Коротше, Бетмен. Коротше, все. <laughs> Трансформери попадалися також, але вони мене оминули.
Улюблених ЗВ. А на початку десятих вони були тупо всюди. Іграшки, мультики, фільми, ігри, аніме, курво.
Да.
І Оптимус
Іграшки там різні, вообще. Та, я пам'ятаю, навіть у мого знайомого була іграшка там з Bumblebee, коротше, типу.
той, хто цим всім рулив. Для мене його фігура — це щось на рівні майстра Угвея чи Наруто. Це герой дитинства, втілення добра і світла, орієнтир чесності і честі. Так, абсолютно позитивний персонаж, і часто за таким спостерігати не цікаво. Проте це зараз, коли ти бачиш неоднозначних Енакіна, Артура, Геральта, звичайно, такі як Оптимус відходитимуть на задній план. Але в той же час, якщо
Ну, тому що вони більш реалістичні, тому що вони такі неоднозначні герої. От дуже неоднозначні. Ну, тим паче Енакін, блін, який, по суті, спочатку був добрим, він був на світлій стороні, потім на темній, через те, що через свій страх. Ну, по суті. Тому якби і звернув якби з істинного шляху. Хоча на це є великі спори, тому що він же ж, по суті, був тим самим ізбраним, який обраним, який якби повинен був відновити баланс між цим. І якщо б він, наприклад, не став на темну сторону, то, по суті, він би баланс був би порушений в бік джедаїв. А потім баланс, звісно, все одно був порушений в будь-якому разі в цьому питанні, але потім баланс все одно відновився, тому що він там бив, ну, ви з нами знаєте кого. Ну, я думаю, всі дивилися «Зоряних війн». Хто не дивився, ну, пресепту респект.
брати його вплив на формування мене, то він стає з ними в один ряд і, можливо, навіть вище за декого.
Я мав віру в найкращого. Це Оптимус Прайм. І я цієї віри не втратив. Ви втратили. І світ утратив.
Свою думку стосовно цього пишіть в коментах, а я продовжу. Як ми пам'ятаємо,
Ну, <laughs> я відос цілий записую.
аби потрапити до ядра планети, нам
<laughs> Ну, в принципі, це непогано, насправді, що герой прям суто позитивний, я в цьому насправді проблем не бачу. Неоднозначні герої, вони такі реалістичні в цьому плані, але в той же час їх насправді настільки багато, що іноді хочеться і, знаєте, в якусь казку потрапити, що є там суто позитивні, суто негативні, і щось таке. Іноді таке хочеться побачити. Тому я в цьому проблеми ніяк не вбачаю.
потрібен Омега Суприм, тому, зібравши непоганий
Але да, вони через це, звісно, від цих героїв виходять не в другий план. Мені здається, чому? Тому що їх багато. Таких неоднозначних героїв завжди дуже багато. І мені здається, всі намагаються зробити героїв дуже неоднозначними, які або колібаються, зробити якийсь конфлікт між ними і так далі. Коротше, це типа як з умовним Спайдерменом, коли, от, наприклад, Є симбіот, і ніби він дає тобі силу, він дає тобі все, ніби все, розматуй героїв, там не героїв, а злодіїв, як ніхто просто. Але при цьому є проблеми, ти став зовсім іншою ніби людиною, ти ніби не ти, щось з тобою сталося. Типу, це такий конфлікт між собою, коротше, відбувається. Дуже такий цікавий.
Компашку, пора летіти на його порятунок. Трохи пострілявши, ми набрали Речета, який підказав, що треба, аби його звільнити, і провернувши це, медик прибув сюди особисто. Дядько попросив час на лікування, а ми мусимо його прикрити. І скажу вам чесно, товариство, це найважчий квест у всій грі. Максимум стрільби, 4 хвилі ворогів і будь-який хибний крок — це поразка. Я думав, що за рахунок досвіду цього разу мені вдасться побороти страх дитинства, адже тоді я не міг пройти це тижнями, але дзузьки. Я вмирав знову і знову і знову. Проте потім я побачив чудоволину.
<laughs>
Зачистивши територію,
Як то кажуть, зламав гру по-іншому. Ігра просчиталась, але де?
здоровань відчинив прохід до ядра і, подякувавши, ми відправилися туди. По дорозі нам трапилася купа поганців та якийсь бос-павук, і тут варто нарешті підняти тему різниці між грою за
Бос павук. Бос павук, бос павук. Пем-перем, пем-перем, пем-пем, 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 бос павук.
сторони. Якщо в першій половині все йде по наростаючій, як історія, так і стрільба, то в другій на це просто забили.
Це смішно. Став лайк, якщо зрозумів, звідки цей саундтрек про Spider-Man. Ви, мабуть, зрозуміли. З якого мультфільму по Спайдермену, якого року навіть.
Тобто йде поправка на те, що це все-таки шоста глава, а
Або ж гри, як варіант. Там вона в іграх вона теж лунає, по суті.
не нова перша, і відповідно, якщо воно менше стати немає. Проте сюжетно це не підкріплюється аж до кінця сьомої глави. Ось ти на нервах тікаєш від Омеги, файтиш його і перемагаєш, а потім біжи до якоїсь вежі, попутно розвалюючи ту саму кількість мобів. Нелогічно, правда? Насправді вирішити цю проблему дуже просто, і розробники прекрасно справилися з цим у сиквелі.
Ну.
Якщо ви хочете показати обидві сторони, не втрачаючи динаміки, просто переплетіть їх. Тоді загальний сюжет виглядатиме так, а не отак, і мій сценарій стане на 118 слів коротше. Що стосується самого сюжету, то ми накидали боді павуку, після чого Оптимус відправився на переговори з Праймусом.
<laughs>
Той повідав, що аби звільнити планету від зарази, йому треба кімарнути кілька мільйонів років, за які вона перестане бути придатною для життя. Аби сила Праймуса не згасла, він запропонував нам взяти матрицю лідерства, яка потім запустить його іскру знову. No pressure, як то кажуть. Але не забувайте, з ким ви маєте справу. Це Оптимус бляха Прайм. Звичайно ж, він не побоявся такого виклику.
За нього хочеться віддати життя.
Після цього, всупереч своїм словам, дядько почав евакуацію населення, проте на заваді став Мегатрон, який наказав розстрілювати кораблі з орбіти. Оптимус, в свою чергу, відправив три літачки з цим розібратися. Знайомих нам Ейрейда, Джетфайра і срібного члена. У цій главі, на відміну від Зорекрикової, було більше простору для руху, абсолютний пік стріляного м'яса і навіть спробували в мікродраму. Типу, Ейрейд хотів бути лідером вилазки, але Оптимус призначив Сільверболта, що його неабияк засмутило.
О.
І протягом усього часу вони піднімають цю тему, щось там чубляться, але мені настільки не цікаво за цим спостерігати, що я почав сумувати за другою главою. Типів просто не розкривають. Чому мені має бути не все одно на їхні взаємини, якщо я навіть не знаю, хто це?
Буває.
А ви врахуйте, що за лор я трохи тямлю. Єдиний, хто був мені
А я ні.
Відомий це Jetfire, який, крім фраз наподобі "заспокійтеся нарешті", не робить нічого. Тому все вкотре зводиться до стрільби та польотів між нею. Щодо місії, то ми успішно відрізали енергію станції, проте Мегатрон грає хитріше і ставить зброю на генератор, тому новий план — знищити саму гармату. Але на підльоті виявилося, що вона говорить і збирається стріляти по Оптимусу. Ми швидко второпали, що це трансформери, якщо знищити механізм, за допомогою якого він перетворюється, то його вдасться повернути до істинної форми. Jetfire, звичайно, з побоюваннями ставився до цього рішення, проте іншого плану в нас тупо не було. І коли нам таки вдалося це провернути, з'явився він.
Це Валера.
Космічний Мехагодзила.
<laughs> Є, мать.
Це кросовер, якого ми варті. Якщо говорити про сам файт, то нема нічого важкого. Ну, типу, буквально. Від його атак можна ухилитися навіть закритими очима, після чого просто бий по джетпаку. Перемога. Коли ж він спустився на поверхню, Оптимус відправився закінчити справу, але як і до цього, проблем це не доставило. Після цього ми відправили рептилію до пекла, а здорованню притаманному йому стилі підбив підсумок. Мегатрон досі на планеті, тому вони залишаться, допоки всі її не покинуть і паралельно встигнуть доробити свій корабель.
Нормально.
З честю до кінця.
У своєму ж скажу, що ця гра займає особливе місце в моєму серденьку. Як для когось це можуть бути перші частини GTA, корсари чи тачки, для мене це трансформери. Завжди були і завжди будуть. Перша фантастика, краш зі світу кіно, яка тоді ще виглядала нормально, знайомство з рок-музикою, це все вони.
Ну, нормально.
І звичайно, можна докопатися до того, що світ чорно-білий, але я свідомо цього не робив. Головним було показати моє бачення та ставлення до історії, і думаю, у мене це вийшло. Сподіваюся, вам
Та мені здається, що тут взагалі до серії взагалі треба докопатися, типа, всі настільки очевидні, оце злодій, це хороший, це поганий, це такий, коротше, нічого не цікаве все.
сподобалося, напишіть свою думку та гру, яка викликає у вас подібні емоції, в коментах. Також ставте
До речі, у мене таких ігор достатньо так багато. Насправді, я не знаю, як так сказати. Ніби перша гра моя була, по суті, це Super Mario Bros., як я вже давним-давно казав. Але на комп'ютері, якщо брати, на комп'ютері, блін, я точно прям не знаю, яка це прям перша була гра. Я точно пам'ятаю одні з перших, але точно яка була першою, я не згадаю. Ну, я пам'ятаю точно, був Мадагаскар. Точно була гра про NFS Underground з цією прекрасною музичкою. Всі пам'ятають, коротше. І все таке. Ну, коротше. <laughs> Це було одне із перших.
вподобайки, підписуйтеся на канал, це дуже важливо. Ну і вітаю всіх зі святами, бажаю вам щастя, здоров'я і побачимося у наступному відео.
<laughs> Ну як же ж можна було без цього мему обійтись? Це ж, блін, <laughs> нафіг на йому грець. Ладно. Що ж, дякую величезно на грець за такий цікавий відос, в принципі. Я хоч і не цікавлюся трансформери, але дякую за те, що ти хоча б цікаво це все розповідаєш. Дякую, звичайно ж, спонсорам каналу, які можуть замовляти мені такі подібні ролики. Дякую за те, що вони підтримують мою діяльність на Ютубі. Дякую величезно всім, хто додивився до цього моменту. А з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.